Йоу, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в ресторан Тайкон, щоби побудувати найкрутіший ресторан во всьому всесвіті. І я відразу <laughs> заробив 5 діамантів, чітко, непогано, непогано. Так, лайків у мене 0, оцінок у мене 0. Окей, я зрозумів, це хорошо, мене веде кудись сюди, і зараз я буду створювати новий слот. Так, як ми його назвемо? У корови. Отако буде у нас називатися наш ресторан. Оберіть дизайн ресторану. Опа, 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 опа. Ви знаєте, а тут достатньо багато дизайнів різних, але мені подобається ось цей. Оцей прям чітко. Можна вибрати любу їжу, яку я хочу. Почекай, почекай, почекай. Популярно США, Великобританія, Китай, Італія, Японія, Мексика. Я би мексиканцем став таким крутезним. Так, в Україні я тут не бачу. Африка навіть є, бо. Ні, давайте, давайте Мексика. В Мексиці там є буріто, там є все чітко, тому ми беремо Мексику, нажимаємо розблокувати і все. День один, зірок, 0,4. Ви що, на приколі? Так, братва, що вам потрібно? Стол на двох, будь ласка. А як це зробити? Як зробити? Почекай, меню, глянути меню. <laughs> Як? Давай, натисніть на стіл для клієнтів. Так, пішли, натиснемо на стіл для клієнтів. Все, я натиснув, та? І вони пішли. Ю, зараз вони підуть і будуть відпочивати. Почекай, це мені ще потрібно буде їм приготувати чи що? Ну, я їх на вулицю висадив. Так, тако було б чудово. Ну, як завжди, мій улюблений тако. Окей, їм два тако потрібно. Я чекаю на тако. Я чекаю на тако. Все, окей. Получається, мені треба меню. О, глянути. Тако. І па-па-па-па. Рецепт, лічильник, плити. Почекай, я не розумію взагалі, як то зробити. А, як їм приготувати тако? О, знайшов. Приготувати. Бемк, йди до плити. Смажити. Все, в мене смажиться тако. Так, його треба буде прибрати зараз. Да? Завершити, загорнути. Опа! Саня загортає тако. Хто б ще міг вам загорнути тако, як не я? Помістіть мишку вгору і вниз. Окей, поняв, загортаю. А поки я загортаю, народ, я хотів би попросити у вас поставити вподобайку, підписатись на канал. Це ультра важливо, тому що я готую пацанам тако. Я, якщо чесно, буріто теж не проти. До мене нові клієнти прийшли. Обалдеть. Так, загорнути. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Загортаємо швиденько. Опа. Так, як мені тепер забрати його? Опа, пішли, браток, тримай тако своє. І зараз, секунду, братва, зараз я вас посажу, і ти теж тримай тако. Вам столик на двох, без проблем. Натисніть на столик, у нас є ще одне місце для вас. Ідіть сюди, го. Все, ху-ху-ху. Тут ще якийсь чувак ходив ось до. Йо. До речі, оцінки 0,4, лайків 0, поняв? Хорошо, може, мені працівники потрібні? Найміть нового шеф-кухаря. Він $200 коштує, а в мене всього-навсього 350. Було б чудово тако, окей, хорошо, easy, без проблем, без проблем. Я готовий, я готовий. Можна ще одне смажити, ні? А, можна тільки, щоб одне смажилось. Почекай, а тут? А тут не можна так. Так, загорнути, загортаємо швидесенько, швидесенько, швидесенько. Нам би не проти цього офіціанта, щоб він хоча б розносив, там замовлення брав. А я би просто готував, був би на кухні, і було б непогано. Я би заворачував тако, і було би все супер. Але Що ж поробиш? Так, на стіл ногами не можна, але я все ж таки виліз, бо це мій ресторан. Так, почекай. Забрати страви. Опа, 12 грошей вони мені дали. Ох йо. На чай, напевно. А ні, на чай не лишили, також ж по 6 гривень. А вони лишили 12. Ну, виходить, що вони не дали мені на чай і не поставили ніякий рейтинг. Ага, 0,3 зірки, рейтинг сервісу, це значить тако буде. Якщо 1,5, це вибір їжі повинен бути, якість приготування хороша. Стіл на двох, братва. Easy, easy, все для вас. Все для вас, друзі. Головне, залиште мені чудову, чудову оціночку. Ой, лайк собі поставив. Хех, шанс на чайові 25%. Чайові було б непогано. Так, забрати страви. Як їх забрати? Опа, 12 гривень вони дали. Непогано. Що тут ще хтось прийшов? Ні? Ні, поки ніхто ще не прийшов. Що ви хочете? Тако, тако, тако. Найкрутіше тако для вас, друзі. Щас все буде. Саня зараз буде смажити. Візьмемо ще цю штуку. Ще люди прийшли. Почекай, поки смажимо. Давайте, братва, ми вас посадимо. Все, посадив. Чітко. Завершилось. Загортаємо. Ви поки сідайте, я вже і тако тут роблю, і все, що завгодно. Все для вас, друзі. Все для вас, для того, щоб ви були реально крутими людьми. Так, і вам теж тако. Тут завершити, загорнути. Все, робимо, робимо, робимо. Хух, це прям серйозна штука така. Так, і давай тобі тако, бо ти вже чекаєш. І ви теж хочете тако, друзі. Так, беремо рецепти, приготувати. Знову смажити. Коли я зможу нормально, ну, покращити свій ресторан, а то я тільки працюю і працюю. Я б не сказав, що я тут грошей багато заробив, я тільки більше працюю. Але ладно, можливо, я зможу так розкачати свій ресторан, що це буде просто супер. Так, беремо тако, друже. Тримай, ти хотів тако в навушниках. Фух, працюємо. Ух, уже жарко в нас на кухні, але нічого страшного. Головне, що треба працювати. Опа, щоденний квест завершено 100 готівкою, непогано. Так, от беремо, тримай. Фух, можеш поїсти. Вас уже ми забираємо, забираємо грошенятка. Фух, 4 вечора зараз там. 5 вечора вже, уже вечір. До нас не так багато людей зайшло, але ще ось прийшли люди, прийшли дівчатка. Дівчатка, вас на вулицю, щоб ви могли пофоткатись, в інстаграмчик закинути фотки з тако, відмітити мій ресторан, і щоб я був супер крутий чувак. <laughs> Ха-ха. Не зря у мене ресторан зветься «У корови». Почекай, я називав «У корови». Обалдеть, 0,5 зірок. Так, дівчатка, що ви хочете? Ваше улюблене тако, вам теж улюблене тако. Вас я забираю, 12 грошей сюди. Бемк. І готую зараз вам тако. Дівчата, тако готується. Ще прийшли. Боже, скільки народу. Зараз загорну тако і зараз я до вас прийду. Секунду, секунду. Це все робиться дуже швидко. Смажимо. Так, дівчатка, вам уже не пощастило, ви підете сюди всередину. Ну тут теж красиво, до речі. Опа, бо я спочатку думав, що мені тут прийдеться допрокачувати, будувати свій ресторан. А на ділі то, ну, на ділі все дуже просто, тому що нам уже дали ресторан. Десь ми його вже взяли, десь ми взяли грошей на той ресторан, але що ж поробиш, десь уже і взяли. Так, бемк. Так, беремо замовлення, приготувати. Бемк, смажимо. Хух. Тепер Саня розуміє, як складно бути керівником ресторана. Бо дійсно купа роботи. Ну ладно, це я ще не сильно керівник, я різноробочий, можна так сказати, в своєму ресторані. Але насправді я пізніше й стану керівником, коли найму собі працівників. Бем, загорнути, загортаємо швидесенько. Так, тако і тобі теж. Все, ви похавали, до побачення, гарного вам дня. А що тут у вас? Ви ще їсте, та? Нова пара коли прийде сюди? Опа, 0,6 піднялося, прикиньте, поставили цінність 5000 доларів. А я не можу тепер поміняти назву. А я хотів поміняти. О, прийшли ще. Стіл на двох. Easy. Все для вас, друзі.
Так, все, забираємо 12 ще грошей. Ніхто чайові не лишає. Ну, що ж ви всі такі? Так, вам тако, окей. Easy, easy, easy. Готуємо тако, смажимо. Беремо ще один рецептик. Другий день почався. Боже, так я без вихідних працюю чи що? Ох йо, працювати треба прям нормально. І ще прийшли люди. Так, зараз угостимо наших дівчаток. Ну як дівчаток, наполовину, бо там один хлопець, одна дівчина. Вас сюди на цей столик завершити. Заготовка. А чому ми тако вже тут робимо? Не поняв. Ладно, нехай буде так. І тобі теж тако несем. Друже, тримай. Що вам? Два тако, easy. Ну, поки що я, правда, можу тільки тако брати. Давайте подивимося, що взагалі тут можна ще зробити. Звичайна реклама створює невелику рекламу та підвищує рівень ваших клієнтів. $800 це коштує? Ох йо, ну я знав, що реклама це не дешево, ну не настільки ж. Коли я заробляю по 12, а маю заплатити 800, то мені здається, десь мене обманюють. Так, тримай тако своє. Дівчинці першій, тому що дівчинки вони не люблять чекати. Взагалі не люблять. Так, ще одне тако завернули. Беремо. Тримай, пацан. Пацан, чи може не пацан. Працівники. Новий шеф-кухар, офіціант, оператор і запросити друзів. Зрозумів, що ми ще можемо, звичайна тарілка, бем-бем-бем, джипа купити. Ой, то за кристали. Меню. Пам-пам-пам. Глянути. Ще все зачинено. Поняв, ще поки не можна. Хорошо. У нас чисто тако поки готується. Окей, давайте зберемо всі ці тарілки. Нам працівник потрібен 100%. Офіціант чи шеф-кухар. Давайте шеф-кухара наймемо. Бемк. Нехай вчиться вже. Столик на двох, а я буду вас обслуговувати. Так буде проще. Так буде набагато швидше. Да, і він якраз буде. А, я теж можу готувати. І він може готувати. Це ж для цього і потрібна, типа, друга плита, як я зрозумів. Так, що ви хочете? Два тако. Easy, easy, easy. Все для вас. Так, вас підібрати, забрати грошеняток, приготувати. Бемк, бемк, іди до плити. Я буду смажити. А ти щось будеш робити, друже? Чи ти будеш просто стояти дивитись? Чи я тебе, типа, вчу? То ти шеф-кухар, чи ти не кухар? Як я розумію, він поки вчиться. Да, бачите, і в нього пішов процес навчання. Бемк, столик на двох, будь ласка, easy. Іди до плити, мені пише, не можу я їх обслужити. Давайте зараз. Все, відправив їх. Давай так, загорнути. Він потихеньку вчиться і потихеньку полосочка в нього піднімається. Та, і несем тако ще одне другій дівчинки. Чи це хлопчику? Так, ще два тако. Зрозумів, приготувати. Готуємо, смажимо. Фух, друже, ти коли навчишся їсти? Чи то не їсти, а готувати? Ти якийсь вообще безтолковий. За що я тобі гроші плачу? Вже й $200. Ладно, ти ще поки вчишся, то я би 100 там давав, чи 50. Ну 200 це прям нормально. Якщо я зараз. О, зібрати винагороду. О, я прокачався. Непогано. Два dishes. Мене відкрилося напої. Начос або тако і дитяче харчування. Давайте напої доберемо. О, вибрати апельсиновий сік. Бем, продовжити, продовжити. Непогано. Тихо, чуть не згоріло, боже. От ти шеф, ти навіть не додивився. Ти турок. Ну як, не турок, ну такий, короче. Не шариш. Зараз буде погане тако, нам не захочуть платити. Будувати інвентар, холодильник можна поставити. Давайте поставимо його плюс-мінус десь. Давайте ось тут біля вікна. Так буде непогано.
Інвентар закритий, я так розумію, в цьому холодильнику пусто. Жодні клієнти не замовляли ніяких напоїв, поняв. Хорошо. Так, вас треба обслужити, забрати грошей. Так, скажіть, що все смачно, будь ласочка, бо це якийсь інтелігентний чувак і інтелігентна жінка. Мені здається, що вони, ну, можуть зараз забракувати мій тако. Що там по оцінкам? 0,8, непогано, піднімається, піднімається, потужно. Шеф, наш кухар, починає щось думати головою. Так, чи почекай, ми йому повинні платити постійно. Цей шеф-кухар-стажер повинен спостерігати, як ви готуєте одна більше страв, перше ніж стати кваліфікованим шеф-кухарем. Так ти не кваліфікований, за що я тобі заплатив? Так, стіл на двох, будь ласка, дівчатка, все для вас, на вулицю, бемк. Що ми можемо ще зробити? У нас уже в меню є напої, це хорошо. Так що можна більше заробляти. Давайте вибирайте, дівчатка, я на вас не давлю, я дивлюсь. Так, прибрати, забрати грошей. Що ви хочете? Воду і апельсиновий сік. Вода і апельсиновий сік. А де взяти їх? Так, почекай, ну я вибрав воду, апельсиновий сік. Ага, я взяв воду, тримай водичку і апельсиновий сік. Все, easy. Тримай, подружка. Так, стіл на двох, будь ласочка. Easy, easy, максимально. Все для вас. Шеф-кухар, ти щось думаєш головою взагалі чи ні? Ти коли будеш готувати, друже? Фух, так, дівчатка. Я сподіваюся, що ви мені заплатите нормально. Ти ще п'єш воду з закритою цею. Ти знаєш? Ну, закрита бутилка. Опа, апельсиновий сік обидва хочуть. Хорошо, easy. Несемо. Тримай. У нас він просто, ну, в холодильнику він нескінченний, тому тут запарюватись особо не потрібно. Прикиньте, я, короче, знаєте, що зробив? Я, получається, дав їм, як я забувся. Я ж дав їм апельсиновий сік і воду, а тепер вони попросили ще тако. Вони сидять прям нормально. Так, смажимо далі. А, тако for Ендрі. А, це оцей чувак, він хоче тако. На, тримай, я тобі дам. Так, загорнути. Так, ти вже першого рівня. Коли ти почнеш готувати, шеф? Ти шеф чи ти не шеф? Бо поки що готую тільки я. Так, ця чекає на тако, окей. Завершити, загорнути. Боже, шеф, будь ласка, коли ти почнеш готувати самостійно? Беремо тако, несемо подружки ще одні. Так, що ви хочете? Зібрати страви. І ви теж хочете тако. Йо, зараз доведеться нормально. Так, шеф, почекай. Шеф сам робе! Шеф сам готує. Ох йо, а шеф уже став генієм, дійсно. Шеф уже годен готувати. Це супер круто. Тепер він може окупатись хоча б трішечки, а то до того ти реально був таким, ну, безтолковим чуваком. Я навіть шкодував за те, що, ну, заплатив за тебе. Але нічого страшного. Забираємо страви. Почекай, гроші 22. Непогано. Ну ви й сиділи тут цілий день на 22 гривні. Ох йо, а дивіться, скільки тут ресторанів у других людей. Це що таке? Це такий здоровий ресторан у них? Обалдеть. Віп-клієнт щойно зайшов в ваш ресторан. Ох йо! Натисніть для стіл, вас на вулицю. Міс і місіс. Обалдеть. Непогано. Віп-клієнт. Та ти що, яка мадама. Зібрати винагороди. Заступник шеф-кухаря. Четвертий рівень, непогано. XP-шка, розблокувати. Ще щось мені дадуть. Давайте дитяче харчування виберемо. Начос. Продовжити. Непогано. Що вам? Вода. Окей, easy, easy. Зараз принесу вам бутилку води, міс і місіс. Чи місіс, чи міс. І це вас сюди, міс, місіс. Чекайте секунду, відкриваю, добиваю. Так, спочатку даю віп-клієнту. По-любому, це ж віп-клієнт. Беру ще одну воду і даю їй дочці. Можете їсти, пити. Так, що хочете ви? Вода і апельсиновий сік. Easy, easy. Максимально. Ви знаєте, я вже би і офіціанта не проти наняти, щоб бігати і займатися своїми справами. А то ж офіціанта ще треба навчити буде. Давайте попробуємо так і зробити. Працівники, Новий офіціант, оператор, водій. Ого. Давайте офіціанта. Він першого рівня. Бемк, налаштування, поставити на перерву вогонь. Наше йому вогонь. О, він у них уже дивиться, що вони хочуть. Він забрав у них ці. Я чекаю на тако. Він відразу працює чи що? Да, він відразу працює. Оце він геній. Він зразу навчився. А не то, що цей шеф-кухар, який тако готовить, не годен. Так, я загортаю. Це супер круто. Тепер я, виходить, знову буду на. І він сам поніс, прикинь. Так, віп-клієнту відразу бемк. А то він може ще накосячити трішки. Начос? Начос. А ти шариш начос готувати? А він уміє, оказується. Непогано, непогано. Так, ну в цілому вже все працює без мене. І давайте, знаєте, що подивимося, що ж тут по меню. Купити яйце. Ну, яйце не сильно хочу. Угу. Я зрозумів. В принципі, зрозумів, що нічого не зрозумів. 1,2 зірки в мене вже. В мене є офіціант. Пішли подивимося, що тут у других людей знаходиться. Опа, бургер. У нього 1,1 зірка, лайків 0. Ну, в нього такий якийсь ресторан, не дуже, якщо чесно. Якщо чесно, не дуже в нього ресторан. У мене крутіший, але ось цей ось здоровий, ось цей великий, це прям щось конкретно велике. Дивіться, скільки тут людей. День народження святкують, ще щось святкують. Боже, скільки вас тут? Охорона, працівників, працівники 10 рівня, 15-го. Боже, я хочу дойти до такого ресторану. Я хочу такий крутий ресторан. І, до речі, там можна було зробити замовлення, але то я ще не годен робити. Так, грошенята валяються. 22 грошей. Почекай, це чайові? Віп-клієнт оцінив ваш ресторан на 2,4 і отримав 107 грошей та таємничий подарунок. Сервіс 5, їжа 1,7, досвід 0,5. Таємний подарунок. Плоска срібна тарілка, рідкісний. Ух йо, обалденно. Так, ти чекаєш на тако? Ну, тобі готують тут тако. В принципі, в мене офіціант уже займається всіма своїми справами. Давайте. Ні, мені це вже починає подобатись дійсно, тому що, як це сказати, віп-клієнт оставив чайові. Правда, оставив їх, походу, моєму цьому офіціанту, а не мені. Я не впевнений, звісно, але можливо. Ох, чувак, ти через стіни проходиш. Боже. Ти сильний чувак. Що тут можна купити? За магазин грошей, туди-сюди, предмети. Плоска срібна тарілка. Давайте її взяти. Вона крутіша ж. Працівники, ресторан. Звичайна реклама $800, остальне все мені ще заборонено. Опа, почекай. Назва ресторану. Я хочу назву у корови. Я ж пробував це робити. Встановити назву. Назва ресторану створена. А, поняв. Так не підходить. Окей, давайте попробуємо зараз другу назву. Тепер у нас назва буде у корови ось така. Встановити назву. Статус ресторану відкритий. А, ресторанна музика. Встановити. О, а це дорого. Ладно, поки що не будемо. У мене не вистачає скільки. Що ще можна подивитися? Лотки для офіціантів. Дозволяє переносити відразу кілька тарілок. Давайте купимо. Чайові розблокує чайові в режимі будування, надаючи вам деякі запасні гроші. $4 не вистачає, я би купив. Розширений сюжет. Більший сюжет з набагато більшим простором для декору і реклама. Мега-сюжет, дитячі крісла, розрахунок картою. Непогано, тут дійсно можна прокачуватись конкретно. 28 грошей сюди.
Оце кайф. І зараз ми просто беремо і розблоковуємо чайові. Будувати інвентар, чайові. І отут ось до ми поставимо чайові. Бемк. Нехай кеш складають сюди. Дійсно, щоб ставили сюди грошики. Коли виходять, щоб кидали сюди копійку. І було супер. Да, друже, ти ж і прокачуєшся, ти вже нормально так валиш, ти ще крутіший, ніж цей шеф. Ось в тебе реально толку більше. Ти реально, ну, толковий чувак, в тебе все, все по кайфу. Так, а що в мене тут? 1,3 зірки, в принципі, підіймається. Підіймається рейтинг, це хорошо, цінність уже 5 тисяч доларів, а не 4,9. Все супер класно. Шанс на чайові 30%. Непогано. Чайові нормальні дають йому. Апельсиновий сік, там ще щось. Ну, коротше, люди просять. І зато ти вже носиш по дві штуки відразу. Боже, мені це подобається. А що це за івент? Показується збоку. Summer квести, пляжний пак, щоденний квест, туди-сюди. Коротше, я поняв, тут просто квести якісь, що кудись мене телепортувало. Ага, купити. Нічого я тут купувати не буду. Все, пішли додому. Як додому піти? А, до речі, в мене ще ж будинок є. А, це є мій будинок? Я живу на вулиці? Ви що, на приколі? Я не хочу жити на вулиці. Де мій ресторан? Я хочу до себе в ресторан. Мені тут більше подобається. Тут у мене все супер, гроші приходять. Це супер, супер. І у корови зветься ресторан. Оце правильно. День народження в них. Ой-ой-ой. Давайте столик на двох, зараз я вам поставлю сюди. Бемк. У нас навіть в ресторані мексиканському тепер день народження святкують. І ще й грошей дали, диві, 2 долара. Непогано. Збираються кошти. Боже, як це круто. Що тут ще будувати можна? Столи. О, ми ж можемо ще додати столів. Ось тут, наприклад. Та. Бо я би. Ну, ви не можете перемістити цей предмет прямо зараз. Ага, я поняв, тут просто люди сидять. Я би, знаєте, що зробив? Я би оці крісла сюди подвинув і тут поставив ще одні, щоб людей було більше. І Саня зміг заробляти більше грошей і зібрати винагороди можна. Заступник шеф-кухаря, у мене четвертий рівень, і я його підняв. І нову страву можна вибрати. Мексиканська їжа, дитяче харчування, мексиканська їжа, звичайна їжа. Давайте ще дитяче харчування додамо, бо тому що діти, вони теж дуже багато чого хочуть і дуже багато їм всього купують. Так що це супер класно. А мені поки треба подивитися, чи я можу ще такі столи і стільці купити. Ось це він, напевно, да? Да, це він такий же ж самий. Скасувати 60 доларів він коштує. А стільці до нього? А, це я столи відкрив. А стільці по 30. Типу, це мені треба 60, і на стіл ще 50, це треба 110. 110 потрібно доларів. Окей. Ну, 110, в принципі, це реально назбирати, я думаю. Опа, ще зібрати касу. Що ви там хочете? Ще тако чекаєте, ще щось чекаєте. Ну, наш чувак все тут готує. Все готує наш шеф-кухар. Він, в принципі, вже годен, він навчився. Як я розумію, коли він буде ще більшого рівня, то він зможе ще більше готувати. О, що це мама з дитиною прийшла, бо я вибрав дитячу їжу ще. Так, наш офіціант уже їх відвів, куди потрібно. Так, ну поки в них день народження, то вони зараз будуть нормально тут чилити. А, тут в дитинки день народження, я поняв. А чому в мене шоколадка тут? Звідки в мене взявся шоколад? Сань, ти об'ївся? Витрись. Опа, вони погуляли день народження на 43 гривень. І тепер у мене є 130, і я можу в цілому зробити все потужно. Тільки для цього потрібно нам що зробити? Правильно, треба закрити ресторан.
Як це правильно зробити зараз? Секунду. Так, вони пішли. Тепер треба обов'язково зараз розібрати, як закрити ресторан. Ага, нам треба просто зараз зібрати тут кошти, відкрити, будувати, перемістити. Ми це поставимо біля стіни ось до. Оцю ми теж переміщаємо. Оцю ми теж переміщаємо. Бемк. Свічку їм теж ставимо сюди. Непогано. Так ми тут поставити скільки всього можемо. Так, столи. Нам потрібен ще один стіл. Давайте отут поставимо. Отут буде красиво. Бемк. Поставили. Тепер два стільця треба. Отак. Отак. І свічку треба. Свічка. Кухня, ванна. До кухні можна піч поставити. Ой-ой-ой, плити ще. Декорації, освітлення. І отаку настільна свічка, правильно? Да, отака вона. $20 коштує. Непогано. Не дешева, не дешева. А оцю ми давай перемістимо на центр прям. Опа. І все. До нас опять ідуть люди. Боже, ми прокачались. Nice. <laughs> Ха-ха. Фух, оце супер. А я сподіваюся, що в наступних серіях ми прокачаємося вообще максимально, і в нас буде все супер, і Саня нарешті доїсть цю шоколадку, тому обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал, і всім пока!